Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні обговорюємо багатостраждальну епопею з угодою про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами, що нарешті, здається, добігає свого кінця. Вже підписаний перший документ про те, що в ньому було, що тепер зобов'язано або не зобов'язана робити Україна та скільки грошей збираються передати нам Сполучені Штати і скільки грошей можуть вони за це отримати від нас. Про це і не лише сьогодні і поговоримо. Нам із цим допоможе розібратися наш сьогоднішній гість. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Олег Пендзин, економіст та член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, добрий день.
День добрий.
Пане Олеже, давайте розпочнімо, напевно, одразу з головного. От нарешті, після більш ніж 2 місяців очікування, дуже напружених перемовин, таки підписали цю угоду міністерка економіки Свириденко та міністр фінансів Сполучених Штатів пан Бессент оприлюднили спільні фотографії, де вони тримають цей документ. Якщо коротко пройтися, що найголовніше він передбачає?
Ну, маленька поправка, це вже не перше підписання, це друге підписання. Хочу нагадати, що було підписано, меморандум був підписаний, також пані Свириденко підписала з Бессентом. Зараз підписали угоду. Значить, перше, аутентичного тексту цієї угоди ніхто не бачив. Ми можемо з вами орієнтуватися виключно на коментарі пані Свириденко. При цьому ми почули коментар від Трампа, який сказав, що Америка отримає навіть більше, ніж 350 мільярдів доларів. Що він мав на увазі, причому то, що він говорив, напевно, він вірив в те, що він говорив. Також без ознайомлення з фактичним текстом угоди сказати надзвичайно важко. Тобто це перший момент. Все, що ми зараз можемо з вами коментувати, це виключно з коментарів безпосередніх дієвих осіб цього підписання. Тепер, що стосується самих моментів, то, що говорить Свириденко, дійсно, коли ми уважно подивимося на той текст, він не створює Україні зайвих проблем. Але він Україні по великому рахунку і не додає жодних безпекових гарантій. Тобто перший момент, який кидається у вічі, то, що, власне, було каменем спотикання в лютому місяці, тоді, коли не підписали перший варіант цієї угоди, По суті, воно нічого не змінилося і в тому варіанті, тобто там немає жодного слова про безпеку. Я хочу просто нагадати, що четвертий пункт плану миру Зеленського, власне, де вперше виникла ідея спільної розробки корисних копалин на території України, він передбачав гарантії безпеки. Він, по суті, в плані миру і виникав для того, щоб поміняти спільну розробку українських корисних копалин на безпекові гарантії. Зараз трошечки, відверто кажучи, незрозуміло, що на що міняється, тому що безпекової гарантії немає. Але коли ми дивимося той текст, ну, принаймні ті зауваження і ті коментарі, що є, в мене виникає декілька питань. Питання перше. Створюється фонд 50 на 50. Україна не визнає жодного боргу. Наповнюватися цей фонд буде за рахунок частини рентних платежів від внов розроблених корисних копалин. У мене питання, чим буде наповнюватися українська частинка 50%, я зрозумів. А чим буде наповнюватися американська частинка? Американських 50%. Ну, 50 на 50. Є невеличкі коментарі з приводу того, що туди можуть зараховуватися воєнно-технічна допомога, туди може зараховуватися системи ППО, які Америка надасть Україні. Надасть? Тобто в мене є питання. Для того, щоб Америка щось надала, вона має в своєму бюджеті передбачити для України кошти. Якщо в когось виникають ілюзії з цього приводу, то я хочу нагадати, що те, що зараз ми отримуємо від Сполучених Штатів Америки, це залишки того, що було проголосовано ще за часів Байдена у 2024 році. Зараз є в засобах масової інформації, от сьогодні, що американці погодили купівлю за європейські гроші, там на невелику суму, декілька десятків мільйонів доларів, озброєнь для України. Дуже гарний факт, приємно, але купівлю. То в мене є питання. Звідки візьмуться оцих 50% американського внеску у цей чисто умовний фонд?
Ну, поки що джерела я не бачу. А коли ми з вами говоримо про спільне використання коштів, ну, для того, щоб щось використовувати, треба щось мати. Та, і ще раз повторюю, Україна внесе відповідні зміни до законодавства, точкові, як сказала пані Свириденко. Ну, тобто перенаправить 50% рентних платежів замість бюджету у цей фонд. А що з американцями? Ну, треба розуміти, що цей фонд же ж не буде працювати доти, доки американці... Да, американці можуть сприяти залученню американських іноземних інвестицій в українську економіку. Але що заважало на сьогоднішній момент це робити американським інвесторам і без сприяння американської адміністрації? А нічого. Тому, принаймні, от з тих коментарів, що ми сьогодні бачимо, от в мене виникають отакі питання. Тобто для мене це питання найголовніші, тому що я не розумію джерела походження коштів. Ви не можете нічого вкласти, якщо у вас нічого немає. Якщо у вас нічого немає, треба обов'язково знайти джерело, звідки ті кошти візьмуться. В бюджеті Сполучених Штатів Америки на 25 рік цього джерела нема. Ну то, вибачте. Тобто там нема джерела взагалі ні на що. Якщо американці збираються нам щось надавати у вигляді частини американської допомоги, яка буде потім зараховуватися в цей фонд, це добре, це прекрасно, але це має бути відображено, хочу нагадати, от через той механізм, який робилося це за часів Байдена. Тобто той 61 мільярд доларів, що ми зараз доїдаємо американський, це, власне, спільне рішення американського парламенту. В Америці по-інакшому не буває. У Трампа фізично цих грошей немає. Ці гроші мають бути виділені американським парламентом. Так що от такі от думки, а без цього, я перепрошую, коментувати, говорити про успіхи, говорити про величезні доходи від діяльності цього фонду. Там же ж передбачається, що перших 10 років він буде вкладати гроші виключно в відновлення української економіки. Ну, тішить, але просто питання, а звідки ті гроші візьмуться? От і все.
Взагалі, якщо орієнтуватися по коментарях пані Свириденко, як ви зазначили, так, то не виходить ще цікавіше. Там написано взагалі, що ми очікуємо, що вони будуть вкладати перші 10 років лише в Україну. А якщо все-таки не будуть? Ну, тобто, виходить, що це взагалі поки що жодним чином не прописано. Ні механізми наповнення з американського боку, ні те, куди саме ці гроші підуть. Чи правильно я це розумію?
Ну, і ви, і я не можемо правильно це розуміти, бо ми не бачили угоди. <laughs> Тут мої...
Ну, я маю на увазі, виходячи з коментарів пані Свириденко.
Ну, то перший момент. Другий. Дивіться, ми з вами абсолютно нормальні люди, правда? У нас з вами парламентсько-президентська республіка, правда? Ну, по Конституції. Текст угоди, що підписала пані Свириденко, в парламенті не бачив ніхто. <laughs> Ну, тобто, це точно. В мене є питання, а як ви збираєтесь це ратифікувати в парламенті, коли парламент його не бачив, а ви вже підписали? А якщо у парламенту буде інакша точка зору? Ну, в кінці кінців, ми ж розуміємо з вами, що, ну, я впевнений, що там є якісь контраверсійні речі, однозначно.
Ну, щонайменше такі, з приводу яких багато депутатів по своїх округах можуть сказати: вибачте, але наш, я не знаю, наш графітовий кар'єр має належати виключно українцям, наприклад.
Ну, коротше, дивіться, поки що воно мені все так видається достатньо дивним. Я, можливо, помиляюся, ну, направду. Найгірша ситуація в тій проблематиці, що підписане те, що ніхто в Україні не бачив. Розумієте, от в чому є питання? Ну, тобто, на сьогоднішній момент уряд взяв на себе відповідальність за то, ну, за що він відповідальності по великому рахунку брати не міг. Тому що, ще раз повторюю, коли пані Свириденко говорить, що ця угода передбачає точкові зміни українського законодавства, я просто хочу нагадати шановним урядовцям, що українське законодавство не міняється урядом. Українське законодавство міняється парламентом. А ви впевнені, що ви голоси назбираєте? Тому що навіть сам факт того, що ви збираєтеся 50% рентних платежів від навіть розробки майбутніх корисних копалин спрямовувати не в державний бюджет, а в якийсь умовний україно-американський фонд, це суттєва зміна, ну, направду, українського законодавства. До сьогоднішнього дня, ну, в силу норми української конституції, що всі надра належать українському народу, рентні платежі безальтернативно надходили в державний бюджет. До речі, ну, щоб ми з вами зрозуміли, загальний обсяг рентних платежів, які надходять щороку в державний бюджет України, ну, десь приблизно там до мільярда, може 1,5 мільярда доларів. Всього лиш. Ну, щоб ми просто от приблизно цифри рахували.
Коли я чую від Трампа, що ця угода дасть можливість Америці отримати навіть більше, ніж 350 мільярдів Америці, я хочу запитатися, а що я в тій угоді не побачив? Ну, що мені треба побачити в угоді, щоб зрозуміти, за що і говорить Трамп? <laughs> Ну, коротше, поки що ми з вами переливаємо з пустого в порожнє, тому що, ну, в реальній дійсності, ну, ми не бачили, що там є, але виходячи з коментарів пані Свириденко, ну, по-перше, навряд чи уряд мав право підписувати ті документи, не погодивши їх з парламентом попередньо. Я розумію, що американці тисли, але, ну, принаймні хоча б до керівників фракцій перед підписанням ця угода мала би бути до ознайомлення. Не знаю. Ну, знову ж таки, не лізу я в ті політичні речі, не хочу я цього. Я беру чисто економічний аспект тих речей. І, як на мене, з економічної точки зору, там є дуже багато питань. От головне питання. Десь і візьмуть 50% цього фонду з американської сторони. Ну, тобто, ще раз повторюю, найголовніше, оті заяви, що в якості американської частинки цього фонду будуть зараховуватися надані Україні ППО і воєнно-технічна допомога, передбачає як мінімум наявність коштів для цієї допомоги в американському бюджеті. Його немає. На 25-й рік там немає нічого. Просто я хочу всім нагадати, що вже маємо п'ятий місяць 25-го року. Ну,
Так виходить же парадоксальна ситуація. Тобто водночас і в американців це в бюджеті не прописано, і в нас це в бюджеті фактично не прописано, і парламентом не ратифіковано. Тобто на даний момент це виходить поки що угода ні про що, ну тобто її реалізувати поки що неможливо, чи юридично.
100%. 100% ви абсолютно праві. В кращому випадку, я думаю, в кращому випадку, мова про фізичний початок реалізації, тим більше там ще раз момент. Там же ж передбачається, що кошти будуть надходити від розробки нових корисних копалин. Нових.
Ну так, а хто в даній ситуації під час обстрілів почне нові скважини бурити, вибачте?
Для того, щоб отримати рентні платежі від нових корисних копалин, туди має зайти інвестор. Цей інвестор має почати працювати, має почати видобувати корисні копалини, має почати їх реалізовувати і таким чином формувати рентні платежі.
Ну, час від початку інвестицій до отримання перших доходів, ну, це точно там не рік часу. Тому я думаю, що ця угода – це є відкладене питання достатньо серйозно. Я думаю, що ця угода в першу чергу була потрібна Трампу на 100 днів, і Україна на блюдечку з відповідною кайомочкою подала йому це, щоб він мав можливості пропіаритися перед своїми виборцями. Знову ж виникла ця дивна цифра в 350 мільярдів, хоча навіть самі американці визнали, що Україна ніколи в житті не отримувала на таку суму коштів від Америки. Ну, знову ж таки, це, знаєте, таке щось, а поговорити. Тому, перше, дивимося, чекаємо, коли буде остаточний варіант цієї угоди. Дивимося на предмет американської частини коштів, які мають надійти. Хоча, знову ж таки, звідки, як, яким чином, то є велике питання, як на мене. Ну і дивимося, як це все буде ратифікуватися в українському парламенті, тому що, ще раз повторюю, оцей момент з 50% рентних платежів від нових корисних копалин – це така собі цікава річ з точки зору української конституції, українського законодавства. Хоча я цілком припускаю, що під тиском американської сторони, особливо якщо реально почнуть надходити якесь військово-технічне співробітництво, парламент може проголосувати. Хоча, ще раз повторюю, це норма Конституції. Бажано було би, щоб спеціалісти по конституційному праву чітко пояснили, чи є це формою реалізації Конституції, цей законодавчий акт, який планується, власне, ратифікувати в парламенті. Ну, щось таке. Ну, поки, як на мене, ще раз говорю, після заяви про підписання в мене виникло питань набагато більше, ніж Свириденко змогла пояснити в своїх поясненнях.
Але ж справляється таке враження, що на даний момент, наче як вона подіяла ця угода, тому що, наприклад, тут Політико повідомляє, що Трампа змогли переконати спільно Макрон, Стармер та Зеленський, що Путін, цитата, водить його за ніс. І тут ще й от такий подарунок, що, бачите, Україна навіть готова все-таки підписувати цю угоду, от уже все, документ є. Якщо ми припускаємо, що весь цей бал-маскарад був потрібен лише для того, щоб шановний Дональд Трамп почав якось нормально ставитися до нас та нарешті зняв оці свої всі питання щодо України, чи тоді можна назвати цей дипломатичний виключно хід, а не економічний, вдалим?
Ну, а хто говорить, що Трамп змінив свою політику по відношенню до Путіна? Хто це про це говорить? Ну, то, що він заявляє, то, що Трамп заявляє, що він там розчарований, і Володимир припини, і так далі.
Ну, поки що про це заявляють авторитетні ЗМІ.
Ну, і ви говоріть. Ну, тобто, дивіться, для лідерів країн такого рівня єдиною формою прояву зміни його політики можуть бути конкретні дії. Якби раптом в парламенті Сполучених Штатів Америки набрало більшість голосів законопроект Ліндсі Грема, так, про вторинні санкції проти Російської Федерації.
У 500%, я нагадаю.
Дія, дія. Дія, дія, так. Якби раптом з'явився законопроект про виділення Україні там чисто умовних 200-300 там, або там 20-30 мільярдів доларів на воєнно-технічну допомогу на 25 рік. Дія, дія. Що змінилося зараз? Ну, слухайте, ми стільки чули від Трампа контроверсійних якихось заяв, то Зеленський диктатор, то він цього не говорив, то Володимир припини, то я вірю, що він хоче миру. Слухайте, ну, та він говорить кожен день щось інше. Тому говорити, що от Стармер з Макроном його нарешті переконали, покажіть мені підтвердження того справами. Тоді я повірю. А так поки розмови.
Друзі, пишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи має Україна все-таки наш парламент ратифіковувати цю угоду про корисні копалини, та що взагалі чекає нас далі після цього підписання, чи можемо ми сподіватися, що Трамп все-таки щось змінить у своїй голові? Буде дуже цікаво почитати.